Цей проект називається «П'ять кроків до здорового харчування». Він започаткований за ініціативи Бюро Всесвітньої організації охорони здоров'я в Україні і за сприяння Центру громадського здоров'я Міністерства охорони здоров'я України. Цей проект він уже не вперше, він в минулому році він проводився в ряді областей України. Тепер в цьому проєкті наша область. І ми цей проєкт впроваджуємо у 15 загальноосвітніх школах Черкащини. Важливість цього проєкту в чому? В тому, що ми намагаємося сформувати у дітей, у нашої молоді, а молодь – це наше майбутнє, майбутнє нашої нації. Ми намагаємося сформувати у них культуру здорового харчування, тобто звички ці здорового харчування, які вони понесуть в свої родини, своїм друзям. І таким чином ми прагнемо, щоб кожна школа стала здоровою школою. Цей проєкт розпочався ще у 2020 році із реформи шкільного харчування, яку започаткувала перша леді України Олена Зеленська. І в цьому напрямку вже зроблено багато, вже проведено і модернізацію харчоблоків, вже розроблено нові сезонні меню. Попри війну ми не можемо ставити на паузу цю реформу, цю стратегію шкільного харчування. Тому ми продовжуємо наступні кроки, ми йдемо до молоді, ми йдемо до наших освітян, ми несемо їм наші знання, наші меседжі. В школах ми проводимо лекції у вигляді презентацій, на яких ми розповідаємо дітям про основи здорового харчування, про небезпеку надлишкового вживання цукру, солі, трансжирів. Ми розповідаємо, які хвороби виникають внаслідок неправильного нездорового харчування. Ми проводимо з ними конкурси, вікторини. Навіть започаткували такий челендж, як, значить, приготування страв здорового харчування в домашніх умовах. Вони можуть це зробити з батьками чи самостійно, зняти таке відео про процес приготування таких страв, виставити їх на сторінці, Фейсбук-сторінці їхнього навчального закладу. І коли ми вже бачимо ці моменти, потім наприкінці проєкту у нас передбачені подарунки, у нас передбачені подяки, грамоти для найбільш активних учасників цієї акції, цієї кампанії.